Реал Мадрид – це не просто клуб, це ім'я, яке стало символом непереможності. Але що саме робить його таким сильним? Справа не тільки в зіркових гравцях, перемогах чи численних трофеях. Все набагато глибше: стратегія, рішення керівництва, тактичні манери та непохитний характер, що веде команду до нових висот. Від культових трансферів до рекордних перемог у найпрестижніших турнірах Європи. Бланкос не раз доводили своє право бути на Олімпі. Яким чином Реал став найуспішнішою командою двадцять першого століття? Зараз про це і поговоримо. А почалося все ще у двохтисячному році, коли Флорентіно Перес, бізнесмен з великими амбіціями, став президентом мадридців. Його стратегія створення Галактікос базувалася на залученні найкращих футболістів світу. Пам'ятаєте Зідана, Фігу, Бекхема? Так, ці імена стали синонімами цілої епохи в історії клубу. Вже у дві тисячі другому році Реал тріумфував на міжнародній арені, вигравши Лігу чемпіонів. Це апогей першого покоління Галактікос. Команда стала не просто футбольним колективом, а світовим брендом. Але, як часто буває, не все було ідеально. Попри комерційний успіх, спортивні результати виявилися не такими стабільними, як того очікували. Це змусило Переса залишити свою посаду у дві тисячі шостому році. Між дві тисячі шостим і дві тисячі дев'ятим роками Реал переживав перехідний період. Так, два титули чемпіона Іспанії увійшли в колекцію клубу, але на європейській арені Бланкос спотикалися. Команда не могла подолати стадію однієї восьмої фіналу в Лізі чемпіонів, і для такого величного клубу це було відчутним ударом. Зрештою, це призвело до повернення Переса у дві тисячі дев'ятому році, коли він взявся за масштабне оновлення. Ось тоді й почався новий розділ історії Реала. дві тисячі дев'ятий рік – це справжній поворотний момент. Перес прийшов в команду знову з амбітним планом – повернути мадридців на вершину. Його головним ходом стало підписання Кріштіану Роналду за рекордні на той момент гроші. Разом з Роналдо на Сантьяго Бернабеу з'явилися такі гравці, як Кака, Гарет Бейл та Карім Бензема. Вони стали фундаментом для нової ери Галактікос, яка мала чітку мету – домінувати саме в європейських турнірах і повернути клуб на вершину футбольного Олімпу. Разом з тим відбулося запрошення на тренерську посаду Жозе Моурінью, який мав завоювати для команди нові трофеї.
Перша серйозна перемога під керівництвом Моурінью сталася у дві тисячі одинадцятому році – Кубок Іспанії. Перемога над головним суперником Барселоною стала першим тріумфом для португальця на чолі Реала. Згодом у дві тисячі чотирнадцятому році відбулася ще одна знакова перемога у Кубку завдяки знаменитому забігу Гарета Бейла, який приніс команді черговий трофей. А як щодо чемпіонату Іспанії? У дві тисячі дванадцятому році під керівництвом Моурінью Реал встановив рекорд – сто очок за сезон і сто двадцять один гол. Команда буквально зламала домінування Барселони, що виглядало майже неможливим до цього моменту. Але найбільший тріумф чекав попереду. Десіма – це слово навіки залишиться в серцях вболівальників. Ліга чемпіонів дві тисячі чотирнадцятого року – це перший титул після дванадцяти років очікування. Під керівництвом Карло Анчелотті Реал виграв свою десяту європейську корону. Той драматичний фінал проти Атлетіко, коли Серхіо Рамос на останніх секундах зрівняв рахунок, а команда вже в додатковий час добила суперника, це не просто перемога, це легенда. Потім настав час Зінедіна Зідана. У дві тисячі шістнадцятому році він отримав можливість очолити Реал та привів команду до трьох поспіль перемог у головному Єврокубку у дві тисячі шістнадцятому році, сімнадцятому та вісімнадцятому. Це безпрецедентне досягнення, яке нікому не вдавалося повторити. Кріштіану Роналду став символом цього домінування, а стратегія Переса щодо підписання світових зірок виявилася більш ніж успішною. Зідан спочатку як гравець, а потім як тренер закарбував своє ім'я в історії клубу. Після тріумфів Зізу, здавалося, Реал досяг свого максимуму, але, як виявилося, цей клуб не знає меж. Після другого відходу Зідана в дві тисячі двадцять першому році президент знову звернувся до Карло Анчелотті, який вже приносив успіхи в минулому. Анчелотті мав складне завдання – повернути команду на пік у період великих змін у складі. Але що сталося далі? Перший сезон після повернення став тріумфальним. Реал виграв Лігу чемпіонів і вкотре довів, що є головною силою в Іспанії. Проте найбільший тріумф чекав попереду – перемога в Лізі чемпіонів двадцять другого року. Карім Бензема став справжнім лідером і героєм того сезону, особливо в матчах проти Пе Ес Же, Челсі та Манчестер Сіті. Його хет-трик проти парижан увійшов в історію як один з найбільш пам'ятних моментів того розіграшу. Фінал проти Ліверпуля в Парижі став кульмінацією. Вінісіус Жуніор і Тібо Куртуа стали головними героями. Воротар Реала зробив дев'ять неймовірних сейвів і буквально закрив ворота на замок. Ця перемога принесла команді чотирнадцятий титул Ліги чемпіонів і закріпила статус Реала як головного фаворита європейських турнірів.
Окремо варто відзначити Каріма Бензема, який отримав золотий м'яч у дві тисячі двадцять другому році. Після відходу Роналду саме француз став обличчям команди. Його блискуча гра привела до визнання на світовому рівні. Реал продовжує оновлювати свій склад, вкладаючи сили в молодих талантів. Вінісіус, Родріго, Вальверде, Камавінга, Чуамені – ці гравці вже зараз стають новими лідерами команди і ведуть її до майбутніх тріумфів. Нові лідери, такі як Джуд Беллінгем, який приєднався до Реала влітку дві тисячі двадцять третього року, стали символом майбутніх перемог команди. Беллінгем одразу заявив про себе як один із найсильніших гравців сезону, показавши виняткову гру та лідерські якості. Його внесок став визначальним у багатьох матчах, а головним моментом сезону, безперечно, стала перемога в фіналі Ліги чемпіонів першого червня двадцять четвертого року. Той матч на Вемблі в Лондоні проти його колишнього клубу Борусії Дортмунд закінчився з рахунком два нуль на користь мадридців. Цей тріумф став кульмінацією сезону і символом сучасного етапу в історії клубу. Завершення сезону ознаменувалося ще одним знаковим моментом – підписанням у літнє трансферне вікно дві тисячі двадцять четвертого року контракту з Кіліаном Мбаппе. Це додало команді нових амбіцій і підтвердило статус Реала як однієї з найсильніших футбольних команд світу. Історія успіху Реала у двадцять першому столітті – це історія вдалих трансферів, стратегічних рішень Флорентіно Переса та незламного командного духу. І здається, що ця історія лише починається. Реал продовжує встановлювати нові рекорди, і ми можемо бути певні, що команда надалі домінуватиме в європейському футболі. Сучасний Реал є просто дивовижним симбіозом найбільшого досвіду і неймовірного таланту молодих футболістів. А під керівництвом Карло Анчелотті ця суміш, як показує практика, здатна давати просто величезний ефект. Але варто визнати, що цього сезону склад у Бланкос більш молодший, ніж рік тому. Крос та Начо пішли, а беззастережний капітан Модріч практично не отримує ігрового часу. До того ж, Реал підписав влітку не лише Мбаппе, а й перспективного вісімнадцятирічного бразильця Ендріка, який одразу почав себе проявляти на Сантьяго Бернабеу. Зрозуміло, Бланкос цього сезону, як і завжди, будуть вважатися основними фаворитами Ліги чемпіонів та іспанської першості. Але це вже зовсім інша, молодша команда. А як ви вважаєте, які трофеї завоює Реал Мадрид в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять? Підписуйтеся на канал і бувайте!